Виконуємо номер шістсот п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть гострокутний трикутник за допомогою транспортира циркуля лінійки, побудуйте коло, вписане в цей трикутник. Приступаємо до виконання. Я накресла гострокутний трикутник. Ну а тепер буду будувати центр нашого кола. За наслідком два із теореми про коло, вписане в трикутник, центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Тому проведу бісектриси наших кутів. Але за наслідком один із цієї ж теореми бісектриси трикутника перетинаються в одній точці, тому я проведу бісектрису кута, бісектрису кута С, і мені достатньо буде, щоб знайти наш центр нашого кола. Беремо транспортир і починаємо будувати. Вимірюємо градусну міру кута А, у нас градусна міра кута сімдесят градусів. Якщо поділимо на два, отримаємо тридцять п'ять градусів. Поставили крапочку, провели нашу бісектрису. Ми провели бісектрису кута А. Тепер кут С. Вимірюємо його градусну міру. Градусна міра кута С у нас шістдесят градусів. шістдесят ділимо на два, це буде тридцять градусів. Проводимо бісектрису кута С. Провели бісектрису кута С. Наші бісектриси перетинаються в точці О. Ця точка є центром кола, тому тепер беремо циркуль і починаємо будувати коло. Ставимо ніжку циркуля в точку О, і радіус кола у нас це відстань від центра до сторони, бо не забуваємо, що коло буде вписане в трикутник, якщо сторони дотикаються до нашого кола. Ну і буду, і будуємо. Я побудувала коло, вписане в наш трикутник. І запишемо, що С О і А О бісектриси. Коло має дотикатися до сторін або сторони є дотичними до нашого кола. Номер шістсот п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка два із підручника Математика сім виконано.